Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні ми будемо душити яблучний сік. Вже у нас грудень місяць. На силу у нас дійшли руки до цього агрегату. Ми ще в вересні поназбирували яблук, які від дощів пообсипалися. Вони довго чекали свого часу, не було як ними займатися, і вже аж сьогодні вже дійшли до них руки, будемо душити сік. Ну, це ми маємо ось такий прес саморобний. Це буде у нас рубрика "Руки із правильного місця". Колись по телевізору йшла передача, вів її Тимур Кізяков "Очумелые ручки". Ну, у нас буде на українській мові. Я вам знімав вже лавку трансформер, хто не дивився, то можете переглянути, кому цікаво. Ось ця лавка розкладається і з неї виходить дві лавки, посередині стіл. Є відео на каналі. Це я колись теж сам робив. А ось це зробив прес із рейкового домкрата. Ось такий був старий домкрат. У нього є своя історія цього домкрата. Це ще з моєї самої найпершої машини, по-моєму, від Запорожця це він залишився. Я вам розповідав у якомусь відео, що я трошки займався хутром в юності, в дитинстві. Трошки шапки мені шили, продавав. Пижикові, лисячі. Ну, хутро тоді було в моді, цінилося. Тому я гроші заробляв ще з школи. І так, 15 років я купив собі планету, у мене була спортивна. Ганяв до клубу на тій планеті. Вона була обділана, обцяцькована. Ну, планети було мало. <clears throat> Постійно стрілку на спідометрі ложив, там було 140, але того не вистачало. У товариша мого була Ява, то трошки за Явою не встигав. Я свою планетою, і приходилось мотора робити по декілька разів за літо, тому що ганяли ними так тими мотоциклами, що по два рази на день розбирав, збирав той мотор, щоб до вечора встигнути скласти і погнатися до клубу на танці. Ну, це я на тій планеті поїздив кілька років, а тоді захотів Яву. І ми з товаришем на його Яві поїхали по району, десь між пацанами попитати, чи не продається десь Ява, щоб купити. Тому що Ну, треба було вже більш швидкісний мотоцикл. Але їздили, шукали, шукали, а там такі самі пацанчики, як ми, рихтують запорожця. Запорожець цей тридцятка вухатий, може, хто знає з чоловіків, то ви повинні знати. Кажуть, ми запорожця продаємо. А мені товариш порадив, каже: слухай, в мене є Ява, якщо хочеш, будеш колись брати Яву, а як буде дощ, то нам же ж до клубу все одно веселіше їхати, як криша над головою. Тому що ми їздили, бувало, товариша в батька була Волга 24-та. Його батько був комбайнер-передовик, його друкували в газетах, ну, трохи в них грошей були, то вони купили собі 24-ту Волгу. Гараж вони не замикали, у них в подвір'ї була німецька вівчарка. То ми з товаришем тихенько ввечері, батьки його полягали спати, ми ту Волгу з гаража викотили на вулицю, подальше від дому відіпхали, завели і погнали собі до дівчат по селах. Але ганяли, ганяли до одної пори, поки ми ту Волгу не перекинули. <laughs> Тоді вже ми залишились без машини, вже батько його повішав замок на гараж, ми вже її не вигонили. І тому вже, так як Яви не знайшли, а тут якраз підвернувся той запорожець, то купив я запорожця. Додому я його не пригонив, зразу ставив його в товариша, ми собі вечорами каталися на тому запорожцеві. <clears throat> Я навчився їздити, бо товариш вмів їздити. Батько його давав ту Волгу днем, щоб десь поїдьте до ставка, хлопці, помийте машину, то днем ми її брали, сміливо їздили, а ввечері то тихенько самі ту Волгу викотювали і ганяли. Але, коротше, купив я того запорожця, пригнали в товариша, він постояв там місяць чи два, я навчився їздити і думаю, прижену я його додому. Батьки ж мої не знали. Ну, пригнав, батько каже, вигонь його з подвір'я, <laughs> щоб з мене люди не сміялися. То той запорожець стояв в мене під тином на вулиці, подвір'я мені не дозволяли його загонити. І так я на ньому вчився їздити на тому запорожці. Звісно, прав не було, ще ні на мотоцикл не було прав, ми ганяли без номерів, постійно тікали від погонь із сиренами, з мигалками. Тоді на тому запорожці ми ганяли також без прав, без нічого. От, ну, коротше, то така довга то історія. І ось залишився в мене домкрат від нього. Рейковий такий, дивіться, що я зробив. Взяв ось, зробив саму раму, ось таку. Це від старих ліжок, це можна на металоломі знайти. Ну, це все фактично з металолому. Ось таке було пружинне ліжко, бачите, уголочки. Ось так його зараз розверну. Зараз поставлю на паузу.
Ось такі уголки, подивіться. Тут прикрутив до доски 50-ї. Зараз перекину. Тут, щоб болти не пролазили через доску, то я зробив ось таку ще шину, шинне желізо сюди прикрутив, щоб болти туди не пролазили через доску. Ну, усилив цю доску. Так, тут до уголочків приварив ось тут така сантиметрова також желізна полоса. Тут просверлив дирочку, щоб домкрат сюди проліз. І ось тут усилив, зробив ребра жорсткості з двох сторін. Тут уголок, ось так стану. Уголок приварений, щоб коли домкратом натискаєш, ось ця штука вижимає, щоб оцю полосу не видувало. Так, тут ось просто була в мене 2-міліметрове залізо. Так його вигнув, зробив ось такий циліндр. Ось тут проварив шов, насверлив отворів на 6 багатенько, щоб сюди сік витікав. І це сюди ми будемо закидати яблука. І ось таку зробив тарілочку, дивіться, також вирізав круг просто з металу болгаркою, тоді вирізав ось таку полосу, обігнув, приварив. Тут також два трикутнички звідси і ось один трикутничок знизу. Зробив такого носика, щоб сюди сік збігав. І ось зробив ще, щоб придавлювати ось таку штуку. Це сюди яблука закладаєш і цією штукою придавлюєш і далі пресом вже жмеш. Так, можна було зробити з суцільної доски, з одної вирізати круг, але її буде вигинати або вона трісне. То я взяв три досточки ось так і три досточки навхрест. Бачите, як зробив. Ці ось так зробив, а ці поперек. Тут саморізами їх скрутив до кучі, два шнурочки. І получився такий прес. Вчора ми натерли яблука, щоб вони трошки віддали сік. І зараз ми сюди піднесемо і почнемо душити.
Чому я його зробив, друзі? Ну, звісно, можна купити, він недорогий. Можна такий купити вінтовий, що крутити зверху. Там він стоїть до 2000 гривень. Ну, коли в мене ще цього не було преса, то я позичав такий вінтовий в кума свого, коли ми сік душили, але якогось року, думаю, зроблю я собі цей домкрат, валяється. Запорожця того вже давним-давно немає. Думаю, зроблю я з нього собі такий прес. І я ним попробував подушити, кум дзвоне якось осінню, ти що, вже розсердився щось чи що? Кажу, чого? А чого прес не береш, ти ж сік не душиш? Та кажу, я свого зробив. Якого? Покажи. <laughs> Ну, це як обично. Та кажу, з цього, з домкрата, ним набагато легше. То вже після того кум у мене брав. Вже свого вінтового десь закинув. Тому що цим дуже легко, бо вінта зажимати важко, тоді його сильно зажав, щоб спресувати ці яблука. Тоді його потрібно ще зусилля, щоб відкрутити. А тут просто ось легенько натискаєш, він піднімається, опускається. Можна зробити гідравлічний, можна масляний поставити домкрат. Ну, так як цей на металоломі валявся в мене багато років, то використав його в потрібному напрямку. Так, що нам потрібно? Зараз беремо новий мішок, піднесемо сюди яблука і розпочинаємо. Так, друзі, ось ми підготували вже наші яблука. Ми їх вчора натерли ввечері, вони вже трошки віддали сік. І зараз розпочинаємо. Ось новенький мішок. Сюди ми будемо, тому що воно буде пролазити через ці дірочки, то ми будемо в мішку. І ви мене часто запитуєте в коментарях, а де ж поділася головна ведуча? Ну, ведуча,
Всім привіт!
ось вона. Сьогодні буду я вже за оператора, вона буде
Працювати!
працювати. Так, розпочинаємо. Зараз беремо, розправляємо сюди мішечок в цю бочку. Прямо його закручуй.
Я сьогодні мовчу, тільки працюю.
Так, щоб він до дна доставав до тої тарілки. І на бочку його розкручуй. Оцю. Да. Так, мішок розправили, ось так, бачите, до дна. І закидаємо сюди зараз яблучко.
Беремо мисочку.
Зараз ось так відійду, щоб було видно.
Набираємо яблучко.
Підтримуй цю бадю, щоб вона не випала.
Це?
Да.
Насипаємо яблука. Багато?
Ну, до половини більше, як пів тої бочки. Це натурпродукт. І моя внучка буде смакувати цілий сезон вже до наступного врожаю.
Тільки внучка.
<laughs> Не тільки внучка. Да, напакували далі. Це ось так. Мішок сюди назад завертаємо. Прямо тако закручую його.
Так?
Да.
Сюди?
Да.
Сюди?
Ні, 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 назад. Далі ставимо ось цей круг, щоб прижимати.
Сюди?
Да.
Так?
І прямо на центр так. Так, відрегулюємо зараз.
Оце витягую і тако, да?
Да, так, все, запхали цей прес. Ось у нас є шплінт, який тримає цей домкрат. Так, і далі переключається. І ось так качаємо.
Легко.
Дуже легко, бачите, це може справитись з такою роботою навіть жінка, тому що винтовим не дуже можна і так, не спіши, щоб воно собі через верх, щоб не бігло.
Підставляйте кружку.
Не спіши, бо він через верх буде сюди йде аж через це. І бачите, на кожен зубчик собі піджали, піджали і вже сочок у нас побіг. Не спіши, не спіши, бо воно буде циркати. Не спіши, кажу, хай збігає. От ти така бистра, беручка.
Так, мені хватить вже.
Да, вже можеш підкладати кружечку, пробувати.
Можна моркву додати, в кого морква вродила.
Можна перетерти ще, зробити яблучно-морквяний сік. Перетерти також моркву. Ну, кому що подобається. У нас яблука лишні, тому ми робимо із яблук.
Ну ти подивись, зараз просто важко, тому що ще багато в них соку. Він сам зараз біжить і прес цей сам сідає. Воно постепенно буде опускатися.
Піду по кружечку.
<laughs> Ну йди, поки біжить. Ось така, друзі, система. Ну, я думаю, що Віка з винтовим пресом не справиться. Тут трошки вона присідає. Ну, для мене то це легко ним качати. Цей домкрат може підняти більше тони.
Взяли саму гарну чашечку, піднажали. І будемо зараз пити свіжо вижатий сочок. Пожалуйста, вашій увазі. На ваших очах видавила.
Холодний.
Холодний. Але дуже смачний.
Ну, треба, щоб він ще відстоявся перед консервуванням, то ми ще його трошки дамо, щоб фус осів.
Бомба.
Ви як знаєте, то в яблуках є.
Попробуй. Сама давила.
Трошки фус буде осідати, то ми його тоді <clears throat> відстоїмо ще з півдня,
Ти розказуй, розказуй.
а тоді верх вже відсідемо, щоб сочок у нас був чистенький, і вже будемо тоді робити консервацію. Так, ну поки що ставлю на паузу, поки він біжить, тоді знову включуся. Ось
Зробили удлинитель.
взяли трошки трубку, щоб збільшити плече, щоб було легше. Ну вже не перекидай вже так сильно, бо ти його зломиш, Віка, це. Я вже не треба так. Я знаю, що ти сильна дівчинка. Все, не жми, хай собі біжить.
Sunshine,
А то приїхав, поламала і поїхала.
sunshine, sunshine.
Ну не жми, кажу, хай біжить, ну.
I think I found it now. What I've been looking for. Isn't it beautiful? It's got my head all up in the clouds. I think I found it now.
Тут вже більше випили, поки він набіг.
Yeah. Everything I want might be a miracle. I know I'm never coming down. I don't gotta worry about a single thing. I Feel the light coming.
Так, все, більше не біжить, ще там трошки капає. І вимикаємо. Тут треба качати догори. Віка. Треба одною рукою це треба тягнути, а це качати.
Так, що робити треба?
Так, ні, ні, качати треба, качати.
Вниз, вверх, куди?
Да. Сильно треба нажати.
Щось не жметься.
І отак його піднімаємо догори.
Ой.
Ну, трошки Віка не
Що, не так?
так, а підняла вже все. І далі тримай, тримай, бо воно впаде.
Тримати кого?
Оцю штуку. І закладаємо сюди шплінтика, щоб воно не впало в нижню дірку.
Не бачу, не бачу.
Так, все, зафіксували таким шплінтиком, щоб воно не падало.
Все.
Все, хорош, бо зараз не витягне. І тепер це відсуваємо, витягуємо.
Тягнемо.
Да. Тут спеціальні ручечки, за дві ручки бери.
Ого.
Запресувало. Ставлю на яблука десь. І витягуємо.
Все витягну.
Зараз я поставлю на паузу, допоможу.
Ого.
Так, висипаємо на тачку і це буде курам.
З Божою помощью витягнула його.
Ось так спресувало його в макушок.
Назад.
І повторюємо знову операцію. Да, мішок розкладаємо. І щоб не випала ця бочка. Ну, я думаю, ви зрозуміли сам процес. Зараз
Технологію.
ми вже його дожмемо, а тоді вже я вам включуся, покажу, скільки в нас вийшло соку. Ще щось хочу сказати.
Тут же яблуко треба теж їсти.
Бачите, яблука постояли ніч і вони вже самі віддали сік. Внизу вже тих бадів, вже там по пів баді соку.
Хочу сказати, підписники, що я виходила у відео вже на цьому каналі, просила вас підписатись на новий свій канал. А щось ви, бачу, такі жадні на підписки. Зайдіть, подивіться. Там, правда, ще не дуже багато відео, але цікаво, я ж стараюсь, знімаю. Та ви тут всі папі пишете, де Віка, де Віка. Вже створила Віка новий канал. Зайдіть, підпишіться. І тут так само підписуйтесь. Дивіться, діліться. Що вам, жалко чи що? Все, ми душимо далі, потім папа покаже все. Ой.
Так, зробили другу вже заправочку. Ось так, трошки менше насипаємо, щоб краще віджати цей сік. Закручуй мішок, Вік.
Що витягнути?
Ні, ні, доску став.
А, о, забула.
Став її по центрі. Ще прес не включили, а сік уже біжить, бачите?
Ой-ой-ой. Отак.
Да. Тепер що? Домкрат перемикаємо. Забираємо шплінт.
І зараз Віка як ускориться, підписники.
Все, і качаємо. Дивись, що воно по центрі ставало. Зразу не дави, бо він буде через верх бігти.
Сидімо.
Дуже корисна річ. Рекомендую.
Коли менше, краще тече навіть.
Ну, просто ще набрали знизу, там уже сам сік. Не спіши. Потихеньку легше буде зараз сік збіжить і легше буде тоді жати. Ти прямо хочеш, щоб воно вже як тобі як з відра текло. Щелчок має бути на домкраті. Да. Так, друзі, ставлю на паузу, ми вже вижмемо, а тоді я вже включуся, вам покажу. Подушили вже останній закид, Віка ось уже тут аж впріла. Одну бочку вже поставили варити. Це ось друга. Не доцідили, думали, до верха доцідимо. Ось такий макух у нас получився. Бачите, таке запресоване. Ось так видно.
І на цьому все. Зараз ще це ставимо, бо світла немає, будемо зараз світло появиться і будемо доварувати.
Ідемо працювати далі, беремо баночки, кришечки, підписники, а ви не забувайте, поки ми там сік варимо, всі дивляться гарненько, активно підписуємося. На мій канал не забувайте теж підписуватися, то всі, що тут, всі туди, пожалуйста. І що? Пишіть коментарі, не знаю, оцініть нашу роботу. І може.
Ну, якщо треба рецепт соку, то ось до Вікторії Сергіївни звертайтесь, вона знає, як крутити, що туди додати. Вона вже може тоді на своєму каналі ще показати окремо. Тому підписуйтесь, ви мене завжди запитуєте.
Да-да.
Ви мене завжди запитуєте, де Вікторія, ось, будь ласка. Працює, допомагає. Ну, на цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.
Всім пока-пока.
Йдемо працювати далі.